Напад на журналістку Тетяну Чорновол визнали хуліганством. Нині слідство у справі завершено. Про це повідомили у Генпрокуратурі. У побитті звинувачують Сергія Котенка, який начебто продавав машину. Роман Залюбовський, Андрій Зінченко, за їхніми словами, покупці. Останній, ось він на фото, до сьогодні був у розшуку. Його затримали в Москві і мають доправити в Україну. У Генпрокуратурі показали відео допиту Романа Залюбовського. Він підтверджує, що приїхав до столиці купувати авто, а того вечора був за кермом. У машині, яка гналася за Чорновол, було п'ятеро. Осіб ще двох не встановлено. Затримані кажуть, конфлікт стався ще через Чорновол. Вона їх підрізала.
Підрізали, там, не підрізали, ну це таке. Я вважаю, що це не повод так бити жінку. Вони заслуговують на саме жорстоке покарання. Максимальне покарання за цією статтею 4 роки ув'язнення. Я думаю, що ми будемо орієнтувати суд на застосування іменно цього покарання.
Сама Тетяна Чорновол такої кваліфікації справи не коментує та телефоном «Вікнам» повідомила, певна, це не випадковість і не хуліганство.